Внимание! Производится эвакуация.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день.
Слушай, браток, давай без мата. Все это сделаем. Я знаю.
Карма вона така, може прилетіти у несподіваному місці і в несподіваний час. Брехали і заперечували звірства у Бучі, отримали Крокус Сіті Холл, намагалися знищити енергетичну інфраструктуру України, усім Подмосков'ям грілися на вулицях біля кострів.
Замерзаем! Замерзаем!
Висадили в повітря Каховську ГЕС, пішла на дно ціла Оренбурзька область.
Оренбург готовится к приходу большой воды.
І не Орськом єдиним сирени щодо евакуації завивали посеред тижня і в найбільшому місті області та адміністративному центрі – Оренбурзі.
Внимание! Производится эвакуация.
Попри загрозу опинитися в природному середовищі проживання росіян останні декілька десятиліть, тобто на дні, мешканці кількох районів Оренбурга відмовляються покидати місто. Чому? Ну, причини один в один, як в Орську.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в дом, дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и, и просто обворовывают дома.
Залізають, обворовують. Ну, не здивуюся, якщо мародерські шлюпки осідлали новоспечені герої СВО, які повернулися із фронту без чужої української сантехніки і побутової техніки. А росіяни в Оренбурзькій області поділилися на дві категорії. Ті, які надувають човни, щоб вкрасти щось, і ті, які купують судна, щоб охороняти, щоб не викрали щось.
Журналисты, вы можете рассказать, куда вы поплыли?
сорок четыре А.
Куда еще раз?
сорок четыре А.
А там у вас что?
В подъезд зашла вода, первый этаж.
Вы людей поехали вызволять?
Нет. Имущество, имущество, холодильник, все это поднять, стиральную машину.
Ага, поняла, спасибо.
Швидко взагалі все виглядатиме, як в бандах Нью-Йорка. Стіна на стіну, лише на човнах. До речі, про американців. Річці Урал перед тим, як виходити із берегів, вартувало би отримати персональний дозвіл від Ллойда Остіна. А чи можна їй піднімати власний рівень води? І чи це часом глобально не повпливає на світові ціни? Що дивно, в прориві дамби, яка обійшлась бюджету у один мільярд рублів, поки не віднайшли ні український слід, ні причетність західних спецслужб. Зайняті іншим, взяли в руки бубін і викликають на порятунок божество.
Путин, помоги! Путин,
Про те, що Путін не збирається підмочувати власну репутацію в Оренбуржжі, завчасно попередив рот Кремля.
Он, по словам Дмитрия Пескова, постоянно получает информацию, координирует работу всех ветвей власти.
Ну, напевно, морозильну камеру просто передають папки із рівнем води в Уралі. Так привідкриває дверцята, забирає дані і далі знову закривається в холодильнику для координації. І ось цих от наївних росіян історія нічого не вчить. Коли Пригожин йшов маршем на Москву, Путін втік до Петербурга. Замерзало Підмосков'я, його вигулювали по чукотських парниках. Інцидент в Крокусі просто зник на добу з інфополя. Путін або робить вигляд, що немає проблем, або їх уникає, але ніколи не вирішує. І тепер, коли потоп в Оренбурзі, ви на що надіялися, що дід ковчег будує?
Мне была присвоена квалификация плотник четвертого разряда.
Путін міг би з'явитися в Оренбурзі лише у двох випадках: якби катастрофу нарекли Олімпіадою із водних видів спорту, або калюжу Чорним морем, а надувні човни – флотом. Тоді б на офіційному відкритті був тут як тут.
Внимание! Производится эвакуация.
Помощь нужна? Нормально все?
Але один із намісників царя на грішну воду все ж таки спустився чи сплавився. З інспекцією примчав міністр із надзвичайних ситуацій Олександр Куренков.
Давайте притормозим немножко, я сниму его. Министр эм че эс России. Еще бы Путина прихватили сюда. Вот, я им машу. Я им машу, помашите, помашите. Министр эм че эс России.
А враження, що ситуація не надзвичайна, а абсолютно штатна, і Куренков приплив не рятувати, а на парад оглядати володіння.
Я им машу. Я им машу, помашите, помашите. Министр эм че эс России.
А ось це Росія в одному фото. Гордо задертий ніс від власного мілітаризму, а під ногами все тече. Це зображення із площі з Орська, яка знаходиться навпроти будівлі тамтешньої адміністрації, на благоустрій якої чинуші виконали у сто шістдесят сім разів більше, ніж на річне забезпечення тієї самої дамби. Не знаю, для чого вам ця інформація, бо це внутрішні проблеми Росії, як і наступна, що винні у всьому миші і бобри. Таку версію росіянам годували у перші дні після прориву дамби. І це був директор будівельної компанії.
И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить. И этой двух-трехсантиметровой э, дырочки, отверстия э, норки, хватило бы, чтобы вода пошла через дамбу.
Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которой грызуны прогрызли.
Не-не-не, подожди.
Как это вообще возможно?
Подожди, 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 здесь надо термин.
У тому, що у багатьох бідах сучасної рашки винні саме криси, сумнівів немає. І бобри також віддавна становили загрозу. Саме тому Маргарита Симоньян поїдала їх на сніданок, превентивно захищаючи дамби від проривів.
А от сама дамба виявилася зовсім не дамбою, а звичайним земляним насипом, який ретельно затоптують.
Ведь что такое дамба, еще раз, друзья? Это не то, чтобы там не бетон, где можно проверить качество бетона. Ну-ка, как залили. Это просто сып, землю сыплют, сыплют, сыплют.
Это сложное техническое сооружение.
Вал. Сыплют.
Это сложное.
Здесь землю и уплотняют.
Владимир Владимирович,
Уплотняют. Сыплют и уплотняют, сыплют и уплотняют. Ну, как... Тут нету
Владимир Владимирович,
Да, да, именно так.
качества бетона, тут, не, тут не до чего докопаться.
как это нет до чего?
А вот так, и все.
Значит, сыпать надо по-другому.
Нет. Лучше надо сыпать, Сергей Васильевич. Сыпать, да. Как-то вот четче, что ли.
Я не
Технології, як залатати так звану дамбу, прорив якої уже наніс ущерб на сорок мільярдів рублів, поки не вигадали. А те, що збитки будуть ще більшими внаслідок найбільшого за руйнацію із дві тисячі тринадцятого паводка в історії сучасної Р Ф, очевидно, бо протікати почало і в сусідній Курганській області.
Уровень реки Урал превысил отметку десять метров. Это значительно выше критической, и вода прибывает. В ближайшие дни пик паводка ожидают и в Курганской области. Уровень воды в реке Тобол стремительно растет.
Туди, поки плавучий кортач міністра М Ч С не добрався, а побороти стихію покликали бойових попів Р П Ц. Ні, ніхто мішків із пісками не носив, не загортав у ряси беззахисних тварин. Зробили те, що вміють найкраще. Взяли ікону чудотворної Божої Матері, сіли в гелікоптер і почали молитися. Користі, звісно, було більше, якби її застосували в якості плоту. Але на Росії до всіх проблемних місць ікони приставляють. Згадайте Путіна версії місяць тому, який ліквідацію семи бойових літаків лікував Спасом Нерукотворним.
Уважаемые друзья, сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного. Это список с памятной иконы, которая имеет огромную историческую ценность.
До речі, на черговому рандеву із другом по ізоляції та диктаторству, тобто білоруським гауляйтером Олександром Лукашенком, він ні словом не обмовився про дві прикордонні із Казахстаном області, які пішли під воду. Натомість довелося виправдовувати удари по українській енергетиці.
К сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений зимой не наносили никаких удар, никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее. Но после серии ударов по нашим энергообъектам вынуждены были ответить.
А от чекай, а коли це була серія ударів по російським енергооб'єктам? Відколи це Ен Пе Зе виробляють електрику? Чи в Елабузі студенти в гуртожитку у три зміни педалі крутили, щоб лампочки в Татарстані не гасли? Чи на військовому аеродромі в Морозовську Ростовської області не бойові літаки знаходилися, а сонячні батареї?
Это чушь с решением одной из задач, которую мы перед собой ставили, а это Что мы прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на О П К, на оборонно-промышленный комплекс Украины, причем напрямую. Вот, но если мы все-таки перейдем к тому, с чего я начал, перейдем к каким-то разговорам о разрешении всех вопросов другими способами, ну, конечно, как я уже много раз говорил на этот счет, мы к этому готовы.
О П К. Ну добре, практично явка з повинною. Путін зізнається, що в Україні саме оборонно-промисловий комплекс, який обороняється, а не нападає. Але давайте повернемося до Оренбурзької області. Усвідомивши, що наживо Путіна їм не бачити, хіба на прямій лінії, мешканці Орська побігли до міської адміністрації, щоб зустрітися із намісником президента Р Ф. Представника не дочекалися, а усе в оточення взяли режимні пси у погонах.
Вас здесь сто человек с дубинками, нас тысячи. И нам Палахов пару хватит, вот чтобы вот просто сделать все. Выведите его, дайте мы пообщаемся. В натуре у меня семья пострадала от этого. У меня бабушка второго этажа прыгала. Ну это в натуре гон, мужики. Ну вы же закон.
Ну ничего, в Белом доме.
Но вы видите его по закону в наручниках, чтобы мы его не трогали. А то получится по-другому, что мы будем закон. Мы же не уйдем отсюда, мы дождемся, пока он выйдет. Понимаете?
Ось уся Росія на одному відео. До Крокуса, коли трапився теракт, добиралися близько години, а в Орськ відразу взяли у кільце для охорони чинуш. А розрядити ситуацію все ж таки вдалося. Пропозиція від іншого підтопленого росіянина – стати на коліна і записати звернення до Путіна.
Я ему в натуре объясню.
Браток, слушай, давай сделаем так. Мы что сюда пришли? Сделать заявление президенту, а не с ними ругаться. давай это...
А кому делать? Кому делать? Официальное лицо.
Сейчас, давай СМИ. Где СМИ? СМИ. Все это сейчас организованно сделаем и уходим.
Організовано росіян вдається не лише записувати абсолютно беззмістовні звернення і охороняти бояр від гніву народного, але й боротися, ні, не проти тероризму, а з його наслідками, шукати винних. Полювання на відьом досягло свого Евересту. У сусідній з Оренбурзькою областю Єкатеринбурзькій виловили ще одного причетного до інциденту в Підмосков'ї.
В Нижнем Тагиле спецназ задержал геймера, игравшего за террористов.
Так у вас там у Кремлі сидить головний геймер, який грає за терористів і заперечує причетність ІДІЛ до атак в Красногорську. А через міністра закордонних справ дружить із Талібаном і хуситам поповнює рахунки. І на завершення шматок абсурдної російської пропаганди із зомбоящика. На першій кнопці відкрито зізналися, що український Донбас зрівнюють із землею, і він непридатний до життя. Але що таке бажання комфорту? На верхньому щаблі російської піраміди Маслова – побєда.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят.
Им дают в два раза в неделю воду. И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
І якщо навіть повірите, що справді хтось чекає на руський мір і побєду і готовий терпіти, то не варто. Можна просто переселитися у той самий Оренбург. І там вода цілодобово, аж по горло достатньо, навіть трішки вище.
Помощь нужна? Нормально все?
И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України, бо ось це от відео без них не було би можливим.